Нас просять знайти число, спряжене з числом сім мінус п'ять і. І це насправді неймовірно просто. Адже що таке спряжене число? Це число, яке має таку ж дійсну частину, як наше, а уявна його частина з протилежним знаком. Де дійсна частина нашого числа? Ось це вона, сім. А уявна частина, ось вона, мінус п'ять. Отже, якщо ми спробуємо утворити спряжене з цим числом, то ми отримаємо сім, адже дійсна частина залишається незмінною, плюс п'ять і, адже уявна частина має змінити знак. Ну і в цілому це все, ми виконали завдання. Але давайте трішки поговоримо про це число. По-перше, перегадаємо позначення. Насправді, те саме завдання замість слів можна було написати отак. Знайдіть, чому дорівнює сім мінус п'ять і спряжене. Могли отак написати, і насправді це те саме. Так? Тому що спряжене до сім мінус п'ять і дорівнює сім плюс п'ять і. По-друге, навіщо воно нам? Крутість спряженого в тому, що якщо ми помножимо наше базове число, від якого ми відштовхувались, на спряжене до нього, то ми завжди отримаємо дійсне число. Давайте переконаємось в цьому. сім мінус п'ять і, наше число, помножити на сім плюс п'ять і, спряжене до нього. І ми можемо це робити двома методами. З однієї сторони, ми можемо просто чесно перемножити кожен доданок з першої дужки на кожен з другої. Або ми можемо впізнати формулу скороченого множення. Давайте спробуємо і так, і так. Давайте спершу перемножимо, що ми отримаємо. сім на сім то сорок дев'ять. сім плюс п'ять і це плюс тридцять п'ять і. Мінус п'ять і на сім це мінус тридцять п'ять і. І мінус п'ять і на п'ять і це мінус двадцять п'ять квадрат. Ну, а далі легко. Ці хлопці скорочуються. А двадцять п'ять і квадрат, хоча тут є уявна одиниця, але ми ж пам'ятаємо, що і квадрат це насправді просто мінус один. Тобто, насправді, і квадрат просто змінює знак перед двадцять п'ять, і ми отримуємо сорок дев'ять плюс двадцять п'ять, що дорівнює сімдесят чотири.
Якби ми пішли шляхом, давайте якось так зробимо, дорівнює, і отут продовжимо. Якби ми пішли шляхом формули скороченого множення, то ми би, ну, що це за формула? Це а мінус b на а плюс b, різниця квадратів. І ми можемо просто одразу сказати, що це сім в квадраті мінус п'ять і в квадраті. Тобто ми знову отримаємо сорок дев'ять мінус п'ять на п'ять – двадцять п'ять, а і на і, і квадрат. І ми прийшли до, ну, по суті, того ж результату. Так, це також сорок дев'ять, і квадрат так само мінус одиничка, тобто знову стає плюс двадцять п'ять, і ми переходимо до того ж результату.